Добрий день, доброго здоров'ячка. Знімаю відео. Так, що в мене росте? Таке <laughs> секретне. Поки світло дали, оце є. В нас як світло дали, це значить якесь свято з цими відключеннями. Оце в мене росте пітахая. Дивіться. Оце вже ці вони такі в таких горщечках. Це я купила в одного чоловіка. Це десь вже, мабуть, двохлітровий горщичок, це, мабуть, півтора літровий. Оце вже вона така завбільшечки. Десь років зо два. Точно не знаю, там можна там подивитися, ну приблизно десь 2 роки оце вона в мене така росте. Ну, не знаю, не дуже швидко, я боюсь її залити, там, ну, думаю, прийде вже там весна, тоді буду трішечки поливати. Я відношусь до такої категорії людей, що зразу посадять, а потім читають, <laughs> що воно таке. І чи воно ростиме, чи не ростиме в нас. <laughs> Так, отже, це жовта пітахая. Я фоточки поставлю пітахаї. Ну, звичайно, фоточка з інтернету, не моя, бо не знаю ж буду. Надіюся діждатися плодів. <laughs> Тоді вже буду свої виставляти. Ну, не знаю, коли воно буде. Ото таке. Так що і не пробувала, жовте я не пробувала. Ну, говорять, дуже смачна жовта. А я пробувала, зараз показую ось які. І знімаю це, ну, не в тому форматі. Далі я там виставлю, ну, вирішила виставити, кому цікаво, там в кінці поставлю сімейне таке своє відео. Ну, знімалось воно не для Ютуба. Ну, це вирішила, там нема нічого такого страшного, а я його вирішила тоді потім показати, в общем, добавлю до цього відео і покажу вам. Отже, це теж пітахая, це пітахая, це пітахая. Рік назад я була в діток, і вони мені накупили різних там екзотики, ось ту пітахаю, яку я спробувала перший раз її, там, мабуть, папаю, ще щось, мангустан. Ну, я зібрала насіннячко, приїхала додому, і це десь приблизно рік назад я її посіяла. Зійшла вона досить швидко, ну якось довго в мене сиділа, тут ще зачепила, перевернула була <laughs> цю шкарпеточку одну. Сходить вона, зараз покажу, там, ну, те маленьке, бачите, такими двома листочками, а потім із серединки ну, отакий оцей їжачок потім починає рости. Вона така, ну, оце таке воно в мене теж. Ну, от, оце те, вже, Боже, дасть Бог, буде до весни, тоді буду розсаджувати. Отже, я їла два види там, точніше, розову таку в оболонці. Жовту я не їла, ось цю, що я купила То вже готові рослинки. А цю я це з насіння, з якого я їла. Той. Одна всередині біла була, одна така розова. Точніше, вона не біла, така вона, це ось біла тут у мене, я підписала її. Така сіруватого кольору. Теж фоточки з інтернету поставлю. А одна така темно-малинова всередині. Я так підписала розова. А яке воно буде, Бог ще зна. Ну, в общем, посіяла. Дасть Бог весни, буду тоді розсаджувати цю вже свою екзотику. І буду <laughs> плодів дожидатися. Отже, не знаю, що з його вийде. Ну, це в мене таке росте. О. Чи таке, чи не таке. <laughs> А тут буде багато росточків, буду експериментувати, як різні ґрунти, які там їй підходять, різні поливи вже можна буде. З цих двох, що ростуть, буде жалко було, ну, експериментувати, бо думаєш, вдруг там заллєш, пропаде або ще що-небудь. А ці вже думаю, що можна розсадити і проекспериментувати. Отож, отже, такі справи. Ну, далі додаю сімейне своє фото, те відео, <laughs> яке я, ну, не планувала виставляти. Ну, <laughs> кому цікаво, подивіться, як я смакувала <laughs> екзотикою, яку мені дітки приготували. А отут ще зараз, до речі, зараз заодно покажу. Ось росте. Ну, трошки вона в мене там <laughs> попала в неприємну ситуацію, стояла там у холоднішому, це я внесла, вона знову почала рости. Це черемоя, анонна черемоя. Це я не їла її, це племінник приїздив туди ж теж до доньки, і донька оставила мені насіння, те, що вони там їли цю черемою. Я її приїхала, вона та зійшла, як шкура теж. Я оце її порозсаджувала такі, ну, вже таку баклажку 5-літрову. А потім одна жіночка там, ну, так, спілкувалася, вона каже, так, вона може на четвертому році, в общем, зацвісти і родити навіть у домашніх умовах. Ну, я зразу так просто посадила, а потім вже знала, що може вона навіть на четвертому році вже видать плоди домашніх. Так взагалі вона ж величезне дерево, а так вона низькоросліша. І каже, що можна навіть плодів діждатися. Росте вроді не примхлива, ніяких тих. Та й ця нічого, ну ця щось мов тупувато, чи то в мене вона так росте, чи хто знає. Отже, такі в мене екзотики. А що буде далі з його? Сам Господь Бог знає. Отже, приємного просмотру. Повеселіться разом зі мною, як я пробувала екзотичні продукти.
Мамочка, а що це ти пробуєш?
Це те, що ти мені принесла, якийсь мангустан. А як його просто зрізати чи наполовину? Без поняття.
Ти думаєш, я знаю?
У нас вже стільки.
Мангустан.
Ну що, розрізаємо наполовину?
Ні, наполовину просто. Оль, смачний?
Не смачне, серйозно.
Може, той спілий? Інший?
Та вони спілі, просто ну, мені не подобається трошки така екзотика.
А, ти ж Олю нашу не знаєш, Олі все не подобається. Щас я попробую.
Да, мені все не подобається.
Може, він просто не стиглий, реально.
Ну,
Ні?
А зараз це
Я зараз попробую.
розрізай, я не знаю.
спробуємо.
Оце ж, ой, мама, та воно той. Воно, видно, зелене, чи ні?
Мамчик, там потім ложечкою треба його виїдати.
Да, зараз розкажу. О, а, я бачила по телеку.
Ага. По телеку.
Да, ось оці ті, да, його треба було.
Ну, як этот там.
Смачне.
Як зубчики, бачиш?
Ой, воно трошки там он той.
Чесника.
Може, воно ще з чесником не буде пахнути?
Ні, воно така. Це смачне. Таке, як і той. Як якийсь сік. А ну дай я дракон той.
Смачно?
Да, я не пробувала той. Ні, це треба теж більше, то я так.
Мама, як же все оставить що краще діткам? А це
Так дітки ж вони гикають, ходять, не хотять. Лизнула щось і все. Мама приїхала, маму делікатесами годують. Екзотикою.
нормальної їжі не дають, тільки делікатесами.
Екзотикою. Да, самі.
Самі креветки жруть з тартарчиком.
Мгм.
А мамі оце екзотику.
Ну, а мама сидить на пітахаї, на папаї.
На дієту посадила мамі. Ну, на мангустангах.
Я сказала, мустанги.
Мама, була щось непослушне ти на мустангах.
А, це сто. Кісточка ця, що ми з'їли з дивом. Ти бачиш, яка? Ти яка інтересна.
Мангустанг.
Да. Ну, це видно дерево, треба подивитися, воно чи воно у нас не ростиме. Ти відео з ним, то далі, да?
Мама, добрий вечір. Да.
Та ну, в принципі, можна показати, як я їм <laughs> екзотику. Ось бачиш, що я роблю. У мене вдома видно спіліше, да?
А що це, мам, за...
Це червоне, воно добріше. Кстати, у мене вдома жовте росте. Вже там, ну, не знаю, що з його вийде, на вікні стоїть. Це маленьке.
Що саме жовте?
Та ось оця Пітахая.
Dragon fruit? Пітахая, пітахая.
Та ні, воно ж або так, або то.
Dragon fruit це трошки інше, да? Чи це те ж саме?
Та ні, воно те саме, його так же ж той називають.
А.
То. Я оце кажу, то насіння, я думала, його там <laughs> якось виплювати можна, ну. Так, це дуже велике росте, для цього треба теплиця.
<laughs> Оце у хаті посажу.
Це ж папая.
Ну да.
Мама, може, зупинись?
На вікні.
Мангустанг.
Мангустан.
Мустанг. Мустанг, мама, це машина.
Мустанг, це мангустанг. Ладно, запам'ятала, хватить.